Вітаю всіх на каналі Шаховий код. 333 задача. Її створив французький шаховий композитор Анрі Рінк. Хід білих, білі мають виграти. Знайдіть розв'язок. По матеріалу виграють чорні. Три пішаки і тура проти двох слонів. Єдиний шанс білих – це використати невдале розташування чорних фігур. Правильний перший хід – слон d6. Чорної тури мало ходів. Наприклад, тура g7. На велику діагональ їй ходити не можна. Хід слон e5, подвійний удар. І білі виграють туру. Давайте ще зробимо кілька ходів, щоб показати, що цей ендшпіль, два слони проти трьох пішаків, білі легко тут виграють. Ось білий король йде зупиняти чорних пішаків, і в чорних пішаків вже немає ходів. І тут, до речі, навіть білі дуже швидко ставлять мат. Слон c2 буде мат. Повернемося на початок. Чорної тури мало ходів. Наступний хід тура h7. Буде хід слон f5. Далі може бути тура h6 і слон f8. Тура ще може зіграти на f6, ось подвійний удар, але, звичайно, хід слон g7. Зв'язали туру, далі білі її б'ють і виграють. Повернемось на початок. Головний варіант тура f7. Слон e6, білі переслідують чорну туру. На велику діагональ грати не можна через подвійний удар. Є нова ідея зіграти тура f3. Хід білих, подумайте. Якщо зіграти слон e5, тоді король b1, чорних тут все добре. Правильний хід король e2. Знову атакуємо туру. І в неї немає хороших ходів. Можна зіграти тура c3, слон e5. Зв'язали туру. Атакуємо її. Чорні ще можуть захистити її тоді, але на зв'язану фігуру необхідно ще раз напасти, король d2. Далі білі б'ють туру і білі виграли. Повернемося на початок, як це розв'язується. Тобто білі виграють чорну туру. Ніби в неї є багато ходів, насправді це не так. Слон d6, тура f7, слон e6, тура f3, король e2. Постійно атакована тура, щоб чорні не могли розслабитися. Тура c3, слон e5. Зв'язали туру, ще раз на неї напали і білі виграли. Якщо вам сподобалася ця задача, ставте лайк та пишіть коментарі. А найголовніше – це підтримуйте Збройні Сили України. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей!